Дніпропетровська фабрика мультфільмів відкриває вакансії. Необхідні фахівці віком від семи до чотирнадцяти років, які бажають стати майстрами мультиплікації. Звертатись до Дніпропетровського обласного дитячо-юнацького кіноцентру «Веснянка». Напрямки роботи – кіно, анімація, театральні групи, петриківський розпис, школа юного журналіста. Детальніше далі.
Ця студія – місце, де народжуються мультфільми. Діти власноруч проводять зйомку, пересувають героїв, змінюють їхні емоції. Допомагає їм у цьому Олександра, вчителька, яка сама двадцять років тому робила перші кроки у створенні анімації. Вона каже, тоді «Веснянка» стала для неї рідним домом. Зараз Олександра повертає любов і піклування, які їй тоді подарували.
Мы будем рисовать, мы будем лепить, мы будем клеить. То есть это прежде всего творческое, изобразительное развитие. И самое главное, это, конечно, сюжеты, которые мы будем придумывать. Мы создаем здесь героев. Самостоятельно дети отрисовывают их и непосредственно съемочный процесс. То есть раскадровка, кадропланы, движения. Все это здесь осуществляется с помощью нашей техники съемочной.
Гості, які прийшли на день відкритих дверей, вже встигли спробувати себе режисерами та постановниками. Діти не можуть стримати захоплення.
Мне понравилось передвигать фигурки, мультик очень интересный получился.
Понравилось делать кадры, вот когда вот снимают мультфильм, а, и каждый кадр э, снимать, и получается как бы мультик.
У сусідніх кімнатах тривають заняття з літератури, журналістики, театрального мистецтва та, звісно, традиційної анімації. Матеріал для створення героїв не завжди папір, каже викладач з двадцятирічним досвідом Наталія. У деяких техніках персонажі народжуються з пластиліну, дроту і навіть радіодеталей. І розробка дизайну – це лише початок роботи.
Чтобы сделать фильм, ребенок должен придумать сюжет, нарисовать эскизы героев, фонов, декораций, изготовить куклы, вот все это изготовить из того материала, в какой он технике работает, снять фильм, озвучить его, подобрать музыку. То есть это достаточно длительный процесс.
Серед предметів кіноцентру є навіть петриківський розпис. Донька Наталії відвідує ці заняття вже рік. Жінка каже, у них вдома петриківкою розмальоване все, що можна, від стін до горщиків.
Не скажу, что мой ребенок талантлив в рисовании, но на петриковской росписи получается просто чудеса. Я считаю, что просто нужно детям развиваться в любой отрасли. Самое главное — пробовать себя везде. Тот же и в мультипликации, тоже в литературном чтении.
Вихованці кіноцентру перемагають у багатьох дитячих кінофестивалях і виставках різного рівня, які проходять у всьому світі. За словами директора закладу, у педагогів напрацьована оригінальна методика розвитку дитини, що і є джерелом успіху.
Мы проводим много э, больших праздников, конкурс, конкурсов, соборов наш, наших душ, э, рисунок э, э, в котором э, соборы наших душ, в которых есть и рисунок, и э, литература, и есть юные музыканты. Мы проводим э, областной фестиваль экранных искусств «Днепровские погостины».
Отже, у кіноцентрі знайдеться місце для розкриття будь-яких талантів. Навчання, до речі, проводять безкоштовно, адже заклад фінансують з обласного бюджету. Тож головне, кажуть педагоги, це лише бажання. Артем Куля, Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.